Про процедури, які ти маєш знати правду. Після цих процедур безсилі навіть пластичні хірурги. Отже, філери провокують великий набряк, робить обличчя важким, і воно під своєю вагою сповзає вниз. Отже, ти старішаєш швидше, а на місці цих філерів образуються шрами і запалення. Smaslifting. По суті, це підсмаження твого власного колагену зсередини на певному слою дерми. Після цих процедур більше, окрім рубця суцільного, нічого немає, а твій власний колаген вмирає. І він перестає вироблятися твоєю шкірою. Нитковийліфтінг. Він приводить до розростання сполучної тканини на цих містах. Ну, по суті, це підшкіряні шрами, які заповнюють нібито зморшки, і таким чином ти виглядаєш нібито молодшою. Чи це тобі треба? Вирішувати тобі самій. Але я хочу сказати тобі, я фізіологічний косметолог, і я кажу правду, і я проти цієї огидної системи. Я проти того, щоб люди були фінансуванням для постійного бізнесу косметичних корпорацій і вигаданих нефізіологічних процедур. Звертайся, якщо ти це почула, і якщо тобі це важливо і корисно, і ти шукаєш рішення фізіологічного і безпечного. Мене звати Ірен, я фізіологічний косметолог, і я відновлюю функції шкіри, завдяки чому твоя шкіра починає функціонувати правильно, стає нормальною, здоровою і спокійною.